Перевіряємо військовооблікові документи. Доброго дня. Пальна поліція. Олександр. Зі блокпостом перевіряємо військово-облікові документи, реєстраційні документи, транспортні зацікавці. Проховує поїзд, ваше водійське посвідчення. Поліс урівні предмети заборонені. Перевозити. Перевозити нічого немає. У мене на цьому блокпості. Чи декілька... перший, раз да, декілька... Ні, перший раз мене зупинили, декілька місяців тому назад, і я записував відео. Ну, і віто залетів, так? Залетів, звісно. Да. 250 тисяч переглядів. Але було, там був один нюанс. Я не показав документ і поїхав Ви ну, знаєте, що блокпости можна знімати? А я блокпост не знімаю. Я ну, взагалі на блокпості просто заборонено знімати. Так як тут я... військові, служба Божа. України. Служба Божа. <ріст> служба може не тут, служба Божа в іншому місці. Я просто з чого що? Що? Що ми почнемо? Мені надайте мої. За що мені ж... потрібно? Ні, ну, мабуть, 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 спочатку треба трошки раніше. Ви ж мене зупинили. Є у вас підстава, що ви мене зупинили. Згідно до 35-ї, кожен державної влади прийняв обмеження, пересування уху на певній ділянці дороги. Так як тут арабується в нас блокпост. Є у вас ця інформація. Прошу. Є у вас така інформація? А ну, якщо тут блокпост стоїть, то я думаю, що тут є. Так як я тут недавно працюю, я блокпост раніше за мене тут стоїть, то я думаю, що тут є повні повноваження на цьому. Ну ви думаєте, чи ви точно маєте інформацію? Таку? Ну я думаю, що документи є на цей блокпост. Є? Можете показати. Ні. Це роз, є розташування блокпоста. Ну а як ви мені тоді можете довести, що ви, у вас є право. Є мене... то... Що у вас є право мене зупиняти. Як ви можете мені тоді довести, що у вас є право мене зупиняти? <звук> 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 Несколько? Я тут недавно знаю, що повинен. Є тут документи. Просто надати ми їх і показати, так як це враховується конфіденційною інформацією, і тут показує розташування акції. Ви ж кажете, ви мене зупинили згідно 35 статті, пункт 7. І там пишеться, що має бути Державна наявна інформація, влади. що орган державної влади заборонив рух пересування. Це, да, пересух, пересухування, перерахунку. Пересування та рук. Рух, так? Так. Так. На певні ділянки. Тобто ви ж мені зобов'язані тоді показати, що є таке. Так, якщо я, але це все знаходиться да. у людей, тобто, в цей. Чого? То, чого то, ви, ви не тоді? Не якщо не ви віде? не готові, чого ви тоді зупиняєте? Я не зупиняв вас, тобто я, Тим хочу, що, я, я не Тим паче, тобто, тобто, ви ваше мене не зупиняв. Тобто, Ви взагалі мене зупиняли, Тобто полі брала. Якщо б я був в комісії. Яка вас а, а, перевіряє на відповідність ваших дій закону, ви не вже провалилися. Так, ага. да, уявляєте собі. Ну зараз народ подивиться і скаже, що ви знову провалили. Екзакт. Я колись казав ребятам, що я буду повертатись, буду казати, зупиняйтесь, підготуйте, все чинно-законно, ну, покажіть. Не, я недавно працюю, то я все буду. Ну, ви ще одно, ну підготуйте. що вам нам це тіпа, що, ну Це не робота ваша. Ви зупиняєте новину, ну підготуйтесь документально, щоб все знали. Я розумію, там хлопці свою роботу роблять, ви свою. ну ви ж поліція, ви ж працюєте, заробляєте гроші на мої податки. Проси. На мої податки ж заробляєте. Да, в нас тоже за податки гроші беруть. Ну ви ж, ви ж не створюєте додаткову вартість. Я, кажу, ви ж додаткову вартість не створюєте. Це я, як підприємець, створюю додаткову вартість, плачу податки, ну, і завдяки да. цим податкам ви заробляєте собі заробити. Але ми ще працюємо, то не те, що ми сидимо десь і заробляємо. Да, так, так от зараз ви не працюєте. Зараз уже в журналчику двоєчка перездача, ну, тому що зупинили. Ну що людина, От ви затримали мій час на якусь там не знаю, на 5 хвилин для чого можете проїжджати, ну да. то ну готують Докумен... документів. Немає в мене. Я не можу, що я з собою документи на цей блокпост, тобто я не створюю. Ну, ну ви ж можете підготуватися? Ви вийшли на зміну. Так, що мені потрібно для того, щоб я діяв в рамках чинного закону? Тобто документи не в мене знаходяться. І ну ви ж можете випадку, дізнатися, кого вони якщо Це конфіденційні, то вони не видаються нам на да як, Ну тоді тобто... ви не можете людину зупиняти. згідно цього пункту. Згідно Тоді, да. тоді ви не можете. Тоді ви можете не можете сказати, я вас зупинив згідно тридцять п'ять Не можете ви мені таке сказати? А вам, а вам, а, а, а вам, немає. а вам сказала, а а о. причин немає. Ну так тоді не зупиняйте людей, якщо щось порушило, чи що. Тоді просто стояти. Ну так а для чого ви стоїте? Я теж не, не розумію. ну... Чого тут стояти? Так, чи на лоха когось, хто зупиниться, ну, не, хто чого? вам достане, хтось там вам. Я б не мене... Перевіряють тільки по своїй лінії, тобто у Дійсське підключення реєстраційно-військово-облікові документи, перевіряють зовсім другу структура, таки почитають. Це, цей хлопець, не це... цікаво, ще вламався, повернувся. і Я перевіряю тільки чисто по своїй лінії, по якій я маю. Чому вже в тобто, 6-й вечора. 32 в мене є право перевіряти військово Але ж Дивіться, 32-га вона діє тільки після того, як буде 35-та. Тобто, спочатку ви ж першу превентивну дію, ви мене зупинили. Так, тоді у вас має бути причину. законно, Закон. Якщо вона законна, тоді поспіхаємо. Питань... Да, тоді ми з питань, рухаємось до, до 32-го. Да, да. Але у вас вперше незаконно, тоді Тоді 32 го Ну 32 го незаконно, якщо в ньому немає причини, що ви не законуть. Ну добре, вичерний, хороший. Вам гарне сейчас. такі наші ребята. Знову на цьому постійно нас закони. Ну, це раз 5 хвилин там Зрумусі <розу> пішли а -а -ай, працюють ребята взагалі, не зрозуміло навіщо що вони тут роблять.